Разом граємо, мову розвиваємо. Казка в гості завітала. Одного чудового ранку дракончик Діноша підійшов до книжкової полиці, щоб дістати улюблену книжку. Тільки він потягнувся за книжкою, як вона впала і розкрилася. А дракоша помітив, що усі сторінки в книжці білі.
Ой-ой-ой, куди ж поділися мої казки?
І раптом просто зі сторінки спалахнув яскравий вогник, і з нього вилетіла крихітна фея.
Не лякайся, я фея казок. Казки не зникли, а розгубили свої слова. Без слів вони втратили силу і розсипалися по сторінках світу.
І що ж тепер робити?
Коли казкові герої знову навчаться гарно говорити, книжка оживе. Я готовий! Щоб скоріше потрапити в казковий світ, ми будемо промовляти скоромовку.
Скоромовка. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Пробуємо промовити скоромовку швидше. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. А тепер промовимо скоромовку ще швидше. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Фея казок замахала крильцями, і дуже швидко вони разом з Діношею опинилися всередині чарівної книги. Йшли вони лісовою стежкою, навколо співали пташки, а вітер шепотів уривки казкових слів. Попереду залунав знайомий сердитий голос.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена.
Перед хатинкою Діноша з феєю побачили козу дерезу, яка тупотіла ножкою.
Кізонько, що трапилось? Ніхто не хоче зі мною говорити. Кажуть, я сердита.
Діноша, їй треба навчитися гарно говорити, і тоді кізонька знайде собі друзів.
Кізонько, зараз ми з малятами тобі допоможемо і пограємо в гру.
Дидактична гра Склади речення та намалюй його схему. Малята, зараз ми з вами складемо речення за мнемосмужками та намалюємо їх схеми. Розглянемо першу мнемосмужку. Цей знак означає привіт. А ось цей друзі. Скажемо повним реченням. Привіт, друзі! Намалюємо схему речення. Скільки слів у цьому реченні? Вірно, 2. Скільки смужок ми повинні намалювати? Вірно, малята, 2. Розглянемо наступну мнемосмужку. Цей малюнок означає мене. Наступний малюнок означає звати. І останній третій малюнок означає коза. Скажемо повним реченням. Мене звуть коза. Намалюємо схему речення. Скільки слів у цьому реченні? Правильно, 3. Скільки смужок ми повинні намалювати? Вірно, 3. Подивіться уважно на наступну мнемосмужку. Цей малюнок позначає я. Наступний малюнок означає хочу. І ось цей малюнок означає дружити. Скажіть повним реченням. Вірно, я хочу дружити. Намалюйте схему цього речення. Вірно, ми повинні намалювати 3 смужки. Бо це речення складається з 3 слів. Розглянемо останню мнемосмужку. Цей значок нам відомий, він означає я. Наступний значок означає допомагатиму. І останній значок нам відомий, він означає друзям. Скажіть повним реченням. Молодці, я допомагатиму друзям. Намалюйте самостійно схему цього речення.
А тепер перевіряємо, чи так у вас вийшло.
Молодець! Тепер усі знову захочуть з тобою дружити. Невже? Я так довго сердилась, що вже й забула, як це бути доброю.
Головне говорити щирі слова. Вони роблять серце світлим.
Дякую, Діноша, ти справжній друг. Тепер я буду чемна, весела і лагідна. Ходімо, я покажу, як у мене гарно в лісі. Дякую, кізонько, але мені треба йти далі. Мене ще чекають інші герої. Тоді щасливої дороги. Передавай усім від мене вітання. Обов'язково.
Бачиш, як добре вміють змінюватися ті, хто говорить із добрим серцем.
Діноша кивнув, співаючи, рушив далі стежкою. Невдовзі вони з феєю вийшли на зелену галявину. Просто на пеньку там сидів гарний кіт.
Мяу, мяу. Я пан Коцький.
Добрий день, пане Коцький. Чому ти такий невеселий сьогодні?
Я хотів пісеньку скласти, щоб усіх звеселити, але слова плутаються, а ми з феєю знаємо, як допомогти.
Настав час нової гри. Треба лише поставити слова на свої місця, і все стане зрозуміло.
Дидактична гра «Склади речення». Малята, перед вами з'являтимуться малюнки. Вам треба розставити їх в правильній послідовності, щоб склалося речення. Подивіться уважно на малюнки, що з'явилися. Спробуйте скласти речення. Молодці, вірно, Діноша йшов лісом. Розглядаємо наступні малюнки. Спробуйте скласти речення. Вірно, на дереві Діноша побачив пташку. Дивимося наступні малюнки підказки. Спробуймо скласти речення. Вірно, пташка весело співала. А яке речення зможемо скласти за допомогою цих малюнків?
Молодці, малята! Діноша тихенько підійшов. Подивіться уважно на наступні малюнки підказки, яке речення ми можемо скласти. Вірно, малята, Діноша слухав спів пташки. І останні малюнки підказки з'явилися. Спробуйте скласти речення. Пташка помахала крилами.
От бачиш, як просто і весело. Мр, мр. Тепер я можу скласти справжню пісню. Дякую, друзі. Без вас я б ще довго плутався в словах.
Чудово співаєш, пане Коцький. Пам'ятай, слова треба обирати з добрим серцем, тоді вони звучать як музика.
Мр. Тепер я це ніколи не забуду. Щасливої дороги вам, Діноша і фея казок. Хай ваша подорож буде легкою. До побачення, пане Коцький.
До побачення, пане Коцький. Час повертатися, Діноше.
Фея замахала крильцями, і чарівний вихор, що з'явився, поніс Діношу далеко-далеко. Коли Діноша розплющив очі, він був вже удома. На столі лежала його улюблена книжка, тепер кольорова, жива, наповнена героями.
Тепер я знаю, що казка живе не лише у книжці, а й у серці кожного, хто говорить добрі слова. А кожен день це нова казка. Треба лише відкрити її серцем.